Шановні працівники культури, дорогі колеги, щиро вітаємо вас із Всеукраїнським днем працівників культури та майстрів народного мистецтва. Ви – душа і серце нації, хранителі духовних скарбів, традицій і самобутності українського народу. Завдяки вашій натхненній праці розквітає духовний світ України, звучить її пісня, оживають вікові традиції. Бажаємо вам невичерпного натхнення, творчих звершень, визнання вашого таланту та віри у високу місію зберігати і примножувати духовну спадщину України. Безмежно дякуємо всім громадам Полтавщини, селищним головам, працівникам сфери культури, майстрам образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва, директорам закладів культури, керівникам і учасникам аматорських колективів за підтримку та активну участь в обласних мистецьких заходах. Ви – спадкоємці і творці українського традиційного мистецтва, провідники його унікального колориту і творчої спадщини. Полтавський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи завжди відкритий для спілкування, співпраці та реалізації творчих проєктів.